Найближчого тижня в Україні очікується багато дощів. У першій половині тижня опади будуть скрізь, крім півдня та сходу. Проте ближче до вихідних дощі поширяться по всій країні, а температура в більшості областей знизиться до плюс дванадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Традиційно найтепліше буде на півдні та сході, однак і там стовпчики термометрів покажуть плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Про це свідчать дані Погода УНІАН. Тиждень в Україні почнеться з переважно сухої погоди. Дощі практично покинуть територію нашої країни після дощових вихідних. Найхолодніше буде на заході, де повітря прогріється лише до плюс одинадцяти, плюс шістнадцяти, а найтепліше на півдні та сході, де очікується до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти одного. У вівторок двадцятого вересня в Україну знову повернуться дощі. Опади місцями сильні, очікуються скрізь, крім східних та окремих південних областей. Разом з дощем прийде і похолодання. У більшості західних і північних областей температура вдень не підніметься вище плюс одинадцяти, плюс дванадцяти градусів. На Вінниччині очікується до плюс десяти, на сході буде найтепліше – плюс вісімнадцять, плюс двадцять два, на півдні до плюс двадцяти, а на решті території температура очікується в межах плюс тринадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. У середу двадцять першого вересня дощі ослабнуть і залишаться лише на заході, півночі та в деяких центральних областях. Температура практично не зміниться. У четвер в Україні все також дощитиме на заході, півночі і місцями в центральних областях. На півдні та сході температура не підніметься вище плюс дев'ятнадцяти градусів. Перед вихідними двадцять третього вересня дощі знову накриють Україну. Сухо буде лише в більшості південних областей. На заході та в більшості північних областей очікується плюс одинадцять, плюс тринадцять. В центрі температура буде від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. На сході похолодає до плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти. На півдні та у Криму буде найтепліше – до плюс двадцяти градусів. На вихідних погода почне змінюватися. Наприкінці тижня двадцять п'ятого вересня дощі помітно ослабнуть і змістяться на лівобережжя. Температура трохи підвищиться і вирівняється. У більшості областей у неділю буде вже плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.